Уявіть собі актора, який може за п'ять хвилин стати бійцем, гангстером, божевільним, героєм і навіть лиходієм, якого ви все одно будете любити. Це не магія, це Том Харді. Його називають одним із найнебезпечніших акторів Голлівуду, але не через бійки. Тому що він небезпечний для ролей, він їх знищує. Сьогодні історія людини, яка пройшла шлях від вуличних бійок і залежностей до ролей, які стають легендами. Том Гарді звик жити кількома життями одночасно. На екрані він був воїном, злочинцем, пілотом, поетом і божевільним. У реальності – актором, чоловіком, людиною, яка вміла ховати справжні емоції за спокійним поглядом. Але одного осіннього вечора в Лондоні межа між ролями і реальністю почала стиратися. Все почалося після зйомок фільму, про який майже ніхто не знав. Малобюджетна стрічка, дивний сценарій, режисер-інтроверт із минулим філософа. Том погодився на роль не через гроші чи славу, йому сподобалася ідея персонажа. Чоловік, який поступово втрачає відчуття того, ким він є насправді. Після останнього знімального дня режисер підійшов до нього і сказав тихо, майже пошепки: «Іноді ролі не закінчуються разом зі зйомками». Том посміхнувся, вирішивши, що це просто красива фраза. Але тієї ночі він не міг заснути. Йому снилося місто без назв. Вулиці були знайомими, але не існували. Люди проходили повз, дивлячись на нього так, ніби чекали, що він заговорить першим. Том ішов, відчуваючи дивне напруження, наче він тут не гість, а хтось значно важливіший. Прокинувшись, він списав усе на втому. Та коли наступного дня в кав'ярні бариста назвала його ім'ям персонажа з фільму, не Том, а іншим вигаданим ім'ям, він насторожився. «Перепрошую?» – перепитав він. «Ви ж...» Вона знітилася. «Вибачте, здалося». Але таке «здалося» повторювалося знову і знову. Люди на вулицях інколи дивилися на нього з повагою, інколи зі страхом. Один безхатько сказав йому: «Ти знову повернувся. Я думав, ти більше не прийдеш». Том почав сумніватися у власному розумі. Він вирішив відвідати старий театр, у якому колись виступав на початку кар'єри. Будівля була майже покинута. Усередині пиль, тиша і сцена залита тьмяним світлом. І саме там він побачив себе. Не відображення, не тінь іншого Тома або когось дуже схожого. Той стояв на сцені і дивився прямо на нього. «Ти довго», – сказав двійник, – «я вже думав, що залишуся тут назавжди».
«Хто ти?» – запитав Том, відчуваючи, як серце б'ється швидше. «Я те, що ти залишаєш у кожній ролі. Кожен страх, кожну лють, кожну темну думку. Ти віддаєш їх персонажам, але вони нікуди не зникають». Театр почав змінюватися. Сцена перетворювалася то на пустелю з «Шаленого Макса», то на темну камеру з Бронсона, то на задимлені вулиці з гангстерських фільмів. «Якщо ти не визнаєш нас, ми почнемо жити замість тебе». Том зрозумів, справа не в божевіллі, це була боротьба за цілісність. Він зробив крок вперед. «Я не відмовляюся від вас, але ви – частина мене, а не я – частина вас». Двійник мовчки дивився кілька секунд, а потім повільно розчинився в повітрі, немов дим. Театр знову став порожнім. Наступного ранку Лондон був звичайним. Люди не впізнавали в ньому когось іншого. Бариста назвала його Томом. Світ повернувся на своє місце. Через місяць фільм вийшов в обмежений прокат. Його подивилися небагато людей, але критики писали, що це одна з найглибших ролей Гарді, ніби він зіграв щось дуже особисте. Том прочитав одну рецензію і усміхнувся. Він знав, іноді найважливіші ролі – ті, які ніхто не бачить.